Біблія, Старий Завіт, Книга Йова, розділ восьмий. У відповідь Білдад із Шуаху промовив: «Як довго ти так говоритимеш? Адже слова твоїх уст – це бурхливий вітер. Хіба Бог може викривляти правосуддя? Хіба Всемогутній перекручує справедливість? Якщо твої діти згрішили проти нього, він їх і віддав під наслідки їхніх злочинів. Але коли ти особисто звернешся до Бога, будеш благати Вседержителя, якщо ти справді чистий і праведний, то він, напевно, подбає про тебе і відновить твою оселю в мирі та справедливості. І хоч цей початок буде незначним, однак твоє майбутнє буде великим. Отже, запитай у попередніх поколінь, зверни увагу на досвіди їхніх предків, адже ми вчорашні не знаємо нічого, оскільки наше життя усього лише тінь на землі. Можливо, воно тебе повчать, поділяться з тобою словами сердечного досвіду. Хіба виросте тростина папірусу без болота? Хіба росте очерет без води? Буває, що він ще на корені, і його не пожали, а вже починає засихати швидше всілякої трави. Отака доля всіх, котрі забувають про Бога, позаяк надія нечестивих загине. Те, на що ти надіявся, виявилося як павутиння, його впевненість – те саме, що оселя павука. Він обіпреться на свою халупку, а вона й похилиться, ухопиться за неї, але не втримається. Навіть якщо він повний життєвого соку під сонцем, і його галуздя розростається по саду, а його коріння вплітається поміж камінням і вростає всередину скелі, проте коли його вирвуть зі свого місця, то воно зречеться його, мовляв, я тебе не знаю. От і вся розкіш його життя, бо з цієї ж землі виростають вже інші. Однак праведного Бог не цурається, тоді як злочинця не підтримує. Він ще наповнить уста твої сміхом, Йове, а твої губи виявлятимуть щиру радість. Твої ж ненависники покриються соромом, і щезне намет нечестивих. Розділ дев'ятий. Відповідаючи, Йов промовив: це правда, я знаю, що так воно є, але як смертній людині виправдатись перед Богом? Якщо би хто вирішив сперечатися з ним, то він би йому не відповів на жодне з тисячі питань. Адже він мудрий серцем і могутній силою. Хто може йому протистояти і залишитись неушкодженим? Він переносить гори і їх не впізнати, він у своєму гніві їх перевертає.
Він рухає землею на її місці так, що її основи хитаються. Він наказує сонцю, і воно перестає світити, кладе свою печатку на зорі. Він сам розпростер небеса і ступає по морських хребтах. Він створив велику ведмедицю, Оріон, Плеяди та південні сховища зір. Він чинить великі й незбагненні речі та чудеса, яким немає ліку. Ось він проходить біля мене, але я його не бачу. Він мене промине, а я й не зауважу його. Якщо він щось забере, хто його примусить повернути? Хто йому може сказати, що ти робиш? Бог свого гніву не відвертає. Перед ним схиляються навіть служителі Рахава. Як же тоді я мав би йому відповідати, і які відносно нього підібрати слова? Навіть якби я і був правий, не отримав би відповіді, тому я лише благав би мого суддю про помилування. І хоча би я кликав, і він мені відповів, я не повірив би, що він до мене прислухався. Він мене бурею розтер на порох і намножує без причини мої рани, не дозволяє мені відпочити, а пересичує мене гіркотою. Коли йдеться про силу, то він всемогутній, а якщо про суд, то хто його покличе на мій судовий позов? Якщо я навіть був би правий, то мої ж уста мене осудять, і якщо я оголошую себе невинуватим, він доведе мою провину. Так, я невинуватий, проте я сам себе не знаю і не радий своїм життям. Тому й кажу, все одно і праведного, і злочинця він губить. І якщо зненацька бич Божого гніву приносить смерть, над відчаєм праведних він посміюється. Коли якусь країну віддано в руки нечестивого, він закриває очі її суддів. А якщо це не він, то хто ж? Мої дні мчать швидше гінця, пробіжать, так і не побачивши чогось доброго. Вони проминають, наче лодки з папірусного очерету, неначе орел, що падає на здобич. А якби я вирішив, забуду про мої скарги, зміню свій зовнішній вигляд і буду веселим, то мої муки змушують мене тремтіти, і я знаю, що ти не вважатимеш мене невинуватим. Отже, якщо я все одно маю бути винуватим, то навіщо надаремно мені мучитись? Бо хоча б я і вмився сніговою водою, і вимив милом свої руки, то й тоді ти мене вкинув би у яму з багном, і мною гидував би навіть мій одяг. Адже Бог не є людиною, як я, щоб я міг йому відповідати, і ми разом могли стати перед судом. Немає між нами і посередника, котрий поклав би на нас обох свою руку. Нехай він лише забере від мене свою палицю, і нехай мене більше не тривожить страх перед ним. Тоді я говоритиму і не боятимусь його, тому що я не такий перед самим собою.
Розділ десятий. Обридло мені моє життя, тому я дам волю своїм наріканням і говоритиму, виливаючи гіркоту моєї душі. Я скажу Богові: не засуджуй мене, поясни, чому ти змагаєшся зі мною. Невже тобі подобається мене пригноблювати, нехтуючи творивом своїх рук, а на раду нечестивих зливати світло? Хіба в тебе тілесні очі? Невже ти дивишся, як людина? Хіба твій вік такий, як вік у людини, а твої літа, як у смертного, що ти шукаєш моєї провини і намагаєшся викрити мій гріх? Адже ти знаєш, що я не винуватий, проте немає нікого, хто міг би врятувати з твоїх рук. Твої руки сформували мене і досконало мене утворили, але тепер ти відвернувся від мене, щоб знищити. Пригадай же, як ти мене сформував з глини, а тепер хочеш мене обернути в порох. Хіба ти не вилив мене, як молоко, і не згустив мене, наче на сир? Ти мене одягнув шкірою і тілом, скріпив ти мене кістками і жилами, життям і милосердям ти мене наділив, турботливо оберігаєш мій дух. Але дещо ти все ж заховав у своєму серці, розумію, що така твоя воля. Ти стежиш за мною, і якщо я згрішу, ти невинним мене не зробиш. І якби я справді згрішив, то горе мені. Та навіть якби я був правий, то не смів би підняти свою голову, оскільки я ситий ганьбою і сповнений власного горя. Воно горе щоразу зростає, а ти, наче лев, на мене полюєш, аби виявити на мені свою дивовижну велич і силу. Ти виставляєш проти мене все нових свідків, ти збільшуєш щодо мене свій гнів, наче військові загони спроваджуєш проти мене все нові атаки. Тож для чого ти мене вивів з материнського лона? Адже краще би я помер, і мене ніхто так не побачив. Як мене ніколи не було. Позаяк з материнського лона я зразу би був покладений у могилу. Знаю, що для мене залишилось небагато днів, тож залиши мене, щоб я хоч трохи повеселився, перш ніж відійду туди, звідки вже не повернуся, в землю мороку й смертної тіні, в край непроглядної ночі, чорного мороку та холоду, де замість світла темрява. Розділ одинадцятий. Далі заговорив Цофар із Наами, промовляючи: хіба можна залишити оте багатослів'я без відповіді, як ніби цей балакучий муж справді має слушність? Невже ти вважаєш, що твоя балаканина змусить інших мовчати? Ти будеш і далі глумитись, і ніхто тебе не засоромить? Адже ти говориш Богу: моє міркування правильне, і я чистий перед тобою. Але якби заговорив Бог, відкривши свої уста проти тебе, якби він відкрив тобі таємниці мудрості й те, що в кожної мудрості є два боки, то ти зрозумів би, що Бог частину твоїх провин вже простив.
Хіба можна дослідженням знайти Бога або осягнути досконалість Вседержителя? Вона, досконалість, вища за небеса. Що зможеш зробити? Вона глибша за Шеол. Як осягнеш її? Її міра довша за землю та ширша за море. Якщо він вирішить пройти мимо когось або протягти до відповідальності, то хто його зупинить? Він знає, хто з людей лицемірний, бачить лукавство і бере все до уваги. І пустоголова людина може стати мудрішою, адже вона також народжується, як дике осля. Якщо ти навернешся всім своїм серцем і простягнеш до Бога свої руки, якщо очистиш свої руки від усякого беззаконня і не дозволиш несправедливості замешкати в твоєму наметі, то лише тоді зможеш підняти своє невинне обличчя, міцно стоятимеш і не будеш боятися. Ти забудеш усі свої нещастя і згадуватимеш про них, наче про воду, яка пропливла. Яснішим за полудень засяє твоє життя, а темрява перетвориться на ранковий світанок. Ти будеш спокійним, тому що є надія. Захищений звідусіль, зможеш безпечно відпочивати. Ляжеш, і ніхто тебе не потривожить. Знайдеться багато таких, котрі будуть підлещуватися до тебе. Натомість очі нечестивців погаснуть, бо не буде для них притулку, а їхня надія – останній подих. Розділ дванадцятий. Відповідаючи, Йов сказав: «І справді ви, тілом люди, і разом з вами помре ваша мудрість. Але і в мене є розум, як у вас, і нічим я не гірший від вас. Та й хто усього цього не знає? Але ж для власних друзів я став посміховиськом. Я той, хто кликав до Бога, і він мені відповідав. Так, непорочний і праведний, я став посміховиськом. За думкою щасливих, нещастя заслуговує на презирство, а того, хто спіткнувся, треба ще штовхнути. Через те намети грабіжників у спокої, а ті, котрі викликають Божий гнів, живуть безпечно, як ніби вони тримають Бога в своїх руках. Але запитай у тварин, і вони тебе навчать, або в небесних птахів, і вони тобі скажуть: поговори з землею, і вона пояснить тобі, або з морськими рибами, і вони тобі підкажуть. Хто з усіх їх знає, що Господня рука їх створила? Хіба не в його руках життя усього творіння і дихання кожного людського тіла? Хіба не вухо розпізнає слова, чи не язик визначає для себе смак їжі, так і мудрість у сивоголових і в довголітніх розум. Проте справжня мудрість і сила в нього, як також у нього порада та розуміння. Коли він зруйнує, ніхто не зможе відбудувати. Якщо він замкне когось, ніхто вже не відкриє. Якщо він затримає води, настає засуха, а коли він їй воду випустить, вона руйнуватиме землю. У нього сила і поміркованість.
У його віданні як той, хто заблудився, так і той, хто спровадив до блуду. Він радників позбавляє здорового глузду, а в суддів відбирає розум. Він з царів зриває царські пояси і покриває їхні бедра лахміттям. Він відсилає священників босоніж, а непереможних витязів валить на землю. Він відбирає мову в самовпевнених і позбавляє розсудливості старійшин. Він виливає ганьбу на можновладців, послаблюючи пояси і силу могутніх. Він відкриває скрите в глибокій темряві, а морок смерті виводить на світло. Він звеличує народи та губить їх, поширює їхні володіння і відбирає їх. Він віднімає розум у земних володарів і змушує їх блукати манівцями по бездоріжжі пустелі. Вони ходять навпомацки в темряві без світла, так що заточуються, немов п'яні. Розділ тринадцятий. Все це я бачив своїми очима, чув своїми вухами й усе зрозумів. Що знаєте ви, те знаю і я, бо нічим не гірший за вас. Однак мені хотілося б поговорити зі Вседержителем, і я був би радий посперечатися з Богом. Що ж до вас, то ви припускаєтесь неправди, і усі ви нікчемні лікарі. Краще би було, щоб ви зовсім замовкли, і це була би ваша мудрість. Тож послухайте мої переконання і зверніть увагу на заперечення моїх уст. Невже, захищаючи Бога, ви тому говорите неправду і заради нього вдаєтесь до омани? Невже лукавством хочете стати на його сторону і захистити Бога? Але подумайте, чи він вас схвалить, якщо дослідить? Хіба ви зможете обманути його, якщо обманюєте людей? Він, напевне, вас сурово покарає, особливо, якщо таємно будете потурати собі. Невже його велич вас не жахає і не охоплює вас страх перед ним? Адже вигадані вами висновки розпорошаться, як попіл, а ваша оборона – ніщо інше, як башти з глини. Тож замовкніть і дозвольте висловитись мені, а там вже хай буде, що буде. Закусивши своє тіло зубами, я ухоплюсь руками за своє життя. Якщо навіть він убиває мене, я все рівно покладатиму свою надію на нього і захищатимусь перед ним. Можливо, саме це буде моїм порятунком, адже жоден нечестивий не посмів би стати перед ним. Отже, уважно слухайте мої слова, нехай моя промова дійде до вашого слуху. Ось, я готовий виступити на суді у свій захист і знаю, що буду виправданим. Хто виступить зі звинуваченням проти мене? Якщо я винуватий, то волів би замовкнути і навіть померти. Двох речей, Господи, не чини зі мною, щоб мені не ховатись від Твоєї присутності. Відведи від мене Твою руку, і нехай Твій страх мене не тривожить. Тоді запитай мене, і я тобі відповім, або я буду говорити, а ти відізвись до мене.
Скажи, скільки в мене провин і гріхів? Покажи мені, у чому полягає мій переступ і мій гріх. Для чого ти закриваєш від мене своє обличчя і вважаєш мене своїм ворогом? Невже ти будеш лякати зірваний вітром листок або будеш гнатися за сухою билинкою? Адже ти приписуєш мені дуже гіркі ліки і кажеш спокутувати гріхи моєї молодості. Ти закував мої ноги в колодки і слідкуєш за всіма моїми стежками. Ти досліджуєш кожен крок моїх ніг. Я ж розпадаюся, як спорохнявіле дерево, як одежа, яку поїла міль. Розділ чотирнадцятий. Людина, що народжена від жінки, короткий свій вік проводить у тривозі. Вона виходить, як квітка, і в'яне, вона втікає, наче тінь, і не зупиняється. І от на таку особу ти відкриваєш очі і тягнеш на суд із собою. Хіба може чистий походити від нечистого? Та у жодному разі ніхто. Але якщо йому визначено вік, так що число його днів та місяців тобі відомо, якщо ти накреслив його межу, якої він не може переступити, то відвернись від нього, і нехай відпочине, нехай натішиться, як той наймит, прожитим днем. Адже навіть дерево має надію, якщо буде зрубане, то воно знову відроджується, і його паростки ростуть далі. Хоч може бути, що його корінь у землі постаріє, і його пень у земному поросі стрюхнявів. Проте щойно воно відчує вологу, зразу пускає паростки і його галузки, наче молоді саджанці. А людина вмирає і лежить бездиханна. Коли виходить дух людини, то де вона? Як зникає вода з озера, як міліють і висихають ріки, так людина ляже й не встане, доки не щезнуть небеса, вона не пробудеться і не підведеться зі свого сну. О, якби ти мене сховав у шеолі і укривав би там мене, поки не промене твій гнів протягом призначеного тобою для мене часу, а потім згадав би про мене. Адже якщо людина помре, то хіба зможе знову жити? Я сподівався би протягом усіх днів своєї служби, аж поки не прийшла би мені заміна. Тоді ти покличеш мене, і я тобі відповім, адже ти тужитимеш за творивом своїх рук. Зараз ти рахуєш мої кроки, а тоді перестанеш слідкувати за моїми гріхами, бо мої гріхи будуть запечатані у вузлику, і мої провини тобою закриті. Насправді ж, як падаючи розсипається гора, як скеля зсувається зі свого місця, як вода шліфує каміння і як злива змиває порох землі, так ти перетворюєш у ніщо надію людини. Ти долаєш її, і вона щезає назавжди. Ти змінюєш її вигляд і відсилаєш її геть. Людина не знає, чи в пошані її діти, не відає, навіть якщо вони переживають ганьбу. Лише свою біль вона відчуває, тільки про себе тужить її душа.